Так. Доброго дня, любенькі, дорогенькі мої. Свічку, ну, не взяла. Хай, це відео не будемо палити. Слідуюче, холодно в нас. Їздили, приїхали. Холодно, не хочеться й шапку з голови знімати. Холодно, щось так сиро, так холодно. Ну, а відео знімемо все одно. Багато кому це не нравится, багато хто там опять ліричне відступлення зразу. Скажу, багато хто там пише і расистка, і чуть не фашистка. Тобто це про мобілізацію, ці два останні відео, опять же ж там почалося рашистка, фашистка і все таке. Удаляли і будемо удаляти, щоб ви понімали цю всю хрень. <coughs> І все. Що сказати? Не нравится вам правда, даже та, що как через карти показує карта. Ну, от е, сказати правду даже через карти, ну, це виходить расистка. Тобто карта показує так, ти кажеш це, і це расистка. Тобто ви вже так боїтесь цих картинок просто, чи що? Чи отих людей там скільки жменька дивиться це відео, ці канал, ці, цей канал. Що прямо із штанів там хтось випригує, розказує, доказує, що це. Це, мабуть, вам, це трошки я собі написала. Це, мабуть, вам выгодно, понімаєте, те, що відбувається в Україні, ну, удобно, выгодно, те, що відбувається в самій Україні. Це, мабуть, ті, що пишуть, от вам удобно, дуже удобно в цьому всьому жити. Понимаєш, якщо вас навіть така правда, чуть-чуть людей, які чують, ну, от карта це показує. Ну, я тому, що карта показує, ну, я соображаю, я живу тут і, і я розумію, що це так і є. Не буду казати, що я думаю по-іначому. Тоже те, що карта показує, так я й думаю. Хоча канал карти, про карти, розклади. Ну, в кінці розкладів я кажу, там своє мнення, не своє мнення. Ну, діло в тім, що да, я так вважаю. Що якщо війна, то всі повинні бути на війні. Або взагалі закривати цю війну нахрен. Понимаєш, чого одні хочуть жити, а другі не хочуть жити? Це що, одні голубих кровей, а другі якихось непонятних кровей, соплі вмісто крові течуть. А саме головне, що не хочеться ті, що пишете ви, чи це кацапи, чи це наші, тих, що задіває це все. Це не болить вам Україна. Це зовсім не болить вам Україна, якщо просто зайти на канал і написати от е, людей там баламути. Та люди збаламучені. Побільше, ніж я баламучу.
Головне, щоб не мінялося, правда? Ті, хто пиш, пишуть таке. Головне, щоб не, воня- не мінялося, щоб у цьому болоті товклися. Два года в війні протовклися і ще двадцять два года можна товктися. Головне, щоб ніде нічого не помінялося, не дай Бог. Тому що в цьому болоті, в цій війні, так сказати, можна рибку ловити. Дуже хорошо. Це не карти, карт нема в руках. Це так, як я читаю, я вам кажу. І боятися, ну, не, ну, як сказати, не двадцять років мені, щоб мені боятися, сидіти і труситися тут. Якби така була боязлива, то не вилазила б я на Ютуб сюди, до вас. Головне, звісно, головне, щоб нічого боїтеся, боїтесь, хто пише, щоб, не дай Бог, щось помінялося. Не дай Бог, не тільки селюки підуть, а не дай Бог і почнуть голубих кровей туди брати. А будуть брати, повірте, карта це показує, будуть. Будуть, кипить, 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 воно докипить колись. І це отличие наше від Росії. От в цьому отличие кипить, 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 ну докипить. Там кипітиме, там їздять, гроші заробляють, там воно все так, як є, так карта й показала. Вони їздять сюди, як на вахту, як ми раніше на север літали чи їздили, хто, хто, хто чим. Вони зараз сюди їдуть заробляти гроші, все. Да, кончені, да, люди, які на крові заробляють гроші, тут, тут і відео не треба знімати, тут і розкладу не треба робити. Це кончені люди. Це люди, в яких там не те, що сто кровей накидано, а сто, сто, сто кучок гамна туди вкинули в кожну з них, в кожного з них. Ну тільки нам що від того? Що нам від того? Якщо ми будемо кожне відео розказувати, що вони. Вони, вони он лізуть, лізуть вони. Дьявол керує, душі на, на крючок підцепив, і вони лізуть сюди. Як на роботу, за грошима. Да, не хочеться, бідненькі, любенькі, дорогенькі, хто виписує це все. Дуже чітко я понімаю. Ви не думайте, що сидить тітка вісім класів образування і вона ніхера не понімає. Дуже чітко я понімаю, чого це такі коментарі пишуться. Тому що не хочеться нічого міняти. Тому що хочеться, щоб одне отам сиділо в, в окопі, по яйця в болоті, чи в снігу, чи там без разниці що, чи сонце сорок градусів на голову, сонячні удари. А друге, щоб сиділо на Буковелі, чи де там іще вони сидять. І хто це не бачить, ну, блін, ну, ну йдіть на другі канали. Я вам в кожному відео кажу, йдіть на другі канали. Отписуйтеся, записуйтеся, розписуйтеся, йдіть на другі канали. Там, де розказують все, все чітко, все хорошо. Буде чітко, я перва вийду і скажу, все чітко, все хорошо. Всі ми однакові. Всі ми стали голубої крові в один день, чи за одну ніч. От проснулись, і ми всі голубої крові стали.
Не для того родили, понімаєте, не для того. І я родила, і такі, як я родили, і після, і ті, що молодші родили. Не для того родили. Якщо війна, війна для всіх. Всі. Всі участвують в цьому процесі. А якщо війни немає, а тільки виборочно, ну, зачем це комусь надо? Що, я карти показую, так буду і казати. Так що, ради Бога. Закриється Ютуб, закриють мене десь, не знаю. Тоді понятно, що. А так, те, що карта показує, те буду казати. Я кажу, я свої руки показую, я свою морду показую, я карти показую, які в мене в руках. Якщо у вас не так воно, ну, пишіть, що не так воно. Ну, рашистка там, фашистка, це таке. Ви подивіться предыдущі відео мої. Скільки на кацапів хтось розказував. Інтересно, скільки я розказувала, там відео знімала. І дулі, і матюки, і все, що хочеш, було. І зараз те саме. Ну зараз воно чогось більше кипить, чого тут так у нас. Якщо ви слухаєте розказ, розклад, мій розклад, і вас це травмірує, любо хто, не слухайте. Сто раз сказала, выход там, де й вход. Як зайшли в канал, так ви можете переключити, вийти канал і все, і відписатися, все, і забути за мене, що є така якась відьма. Ну, діло в тому, що ви вийдете, ну оця ситуація, що вокруг нас, ви від неї ніде не втечете. Це радуються і довольні ті, кому, ну, кому це, кого це устраює. Кому, не дай Бог, щось щоб не помінялося. Да, це такі, да. Я вірю, що і напишуть, і розкажуть, хто ти, що ти про мене і взагалі. Ті, що, понімаєш, ті, що щось мають від цього всього, звісно. А ті, що прості люди, я не думаю, що вони, понімаєш, по-другому на все дивляться. Ніколи, я вам кажу, ніколи, ще раз кажу, ще раз кажу, ніколи я не скажу, не сказала й слова проти України. Можна подивитися всі мої відео. Вони всі на каналі такі, не такі, нравляться, не нравляться, вони всі. Ніколи я не сказала проти України, ніколи я не сказала проти військових, дійсно військових наших. Ви не представляєте, скільки на розклади тих військових дзвоне. І понятно, щось десь ти знаєш про це все діло. Ну і то не важно, і то не важно. Я не про військових, я про карти. Я беру карти і бачу те, що карта показує мені. Ну ніколи я не сказала слова проти України. Хотілося б мені жити не в Україні, я б жила, повірте. Повірте, я б жила не в Україні. Уїхала, і дітей забрали б, і уїхали, і все таке. Ні, я буду в Україні. І діти мої будуть в Україні. На одному місці, не по Буковелях шастаємо, а на одному місці живемо.
Так що подивіться відео, прогортайте відео і подиви- подивіться. Якщо, понимаєте, як, як у нас все змішалося, коні люди. Якщо власть, це вже прям Україна. Прям це Україна. Де щось не так, воно туди повернула даже карта, все, це вже проти України. А при чому Україна? За Україну он люди жизнь віддають. Кров проливають. Привозять їх сюди. По всій Україні розвозять. При чому Україна? За кацапів, та на що мені всрались ті кацапи? Нахера вони мені надо, якщо я живу в Україні? Я родилась тут, дітей родила, внуки родилися, на що мені ті кацапи? Як, понімаєш, як поняли? Укра... Україна і власть це прямо у нас одне ціле. Щось сказав, щось сказав проти власті, це, блін, ти вже проти України цілої. Хоча конкретно ні фамілії, ні імен ніхто в, в картах не називає. Показує карта ситуацію, от показує карта ситуація. Показує мобілізація, що от непонятно яка вона. Знаєш, от хотілося навіть відео мені назвати мобілізація, мобілізація по-совєтськи. І там, і тут те саме. От вийшли з Совєтського Союзу і мобілізація така, непонятно яка. Да, відео. Понімаєте, треба розділяти. Треба розділяти, що робиться на фронті, що робиться у військових, що робиться з військовими і що робиться в самій Україні. Є маленька різниця, от є різниця, що там і що тут. І ця маленька різниця, це, знаєш, як ото великий геморой в одному місці. Кожного із нас. Тому що через цю маленьку разницю нема продвіження нікуди. От застряли. Дай Бог, он там розказують, все це понти, все це придумано, все хорошо, і всі самольоти, і вертольоти, все дається, все є. Ну це спеціально так ро- розіграно було, щоб казати. Ну, дай Бог, щоб так і було. Ми тільки за, щоб так і було. Ну, поживемо, побачимо, як воно було. Все, те, що хотіла сказати. Душу не рву, повірте, не рву душу, абсолютно не рву душу. Я кажу, і в мене совість чиста. Те, що карта показує, те я кажу. І тим більше я розумію сама, дійсно, десь глибоко в душі, що так воно і є. Якщо ви цього не бачите, якщо вас це устраює, якщо ніхто не хоче міняти цього все, ну, а, живіть так, живіть так, живіть і радуйтеся. Що в Україні війна два года, скоро на третій год перевале. Що маємо те, що маємо. Понімаєте, що ми залежимо від усіх, тільки не від себе. Живіть і радуйтеся. Виходьте з каналу нахрен, ну, в путь дорогу і вперед, і сидіть і радуйтеся, що все так замечательно і хорошо. Радуйтеся, що одні на війні, а другі там в Буковелі на лижах чи десь там на Канарах віддихають. Ну радуйтеся цьому. Ну, ради Бога, хіба я проти? Радійте цьому. І це не бунт, і це не це. Це просто, от знаєш, як ото каже, що думайте надалі, думайте, треба думати надалі нам. Якщо ми не будемо думати, хрен за хто буде за нас думати. Не знаю я, хто буде думати за нас.
Так, сказала, любенькі, дорогенькі. Тобто должна була сказати, сказала, а там як буде, так і буде. Як Бог дасть, так і буде. Все в руках Господа Бога. Ну, діло в тому, що, як завжди кажуть, завжди батьки, діди наші казали, на Бога надійся, а сам з головою дружи. Устраює те, що робиться, виходимо з канала, не травміруємо себе душевно, душе, душу свою. Все, і живіть собі, і радуйтеся, і абсолютно. Значить, не те, що я кажу. Значить, от не такі в мене розклади. Не такі хороші, як вам хочеться.